У цю неділю, якраз перед святом П'ятидесятниці, хочу нагадати всім вам, скільки вас тут є, маленька жменька, але і то гарно, я тішуся цим, що якраз з приводу нашого свята П'ятидесятниці ми, звичайно, традиційно, коли погода нам дозволить, ми тоді переходимо на наш цвинтар, і там тоді за головним хрестом відправляється панахида, починаючи в 10 годині ранку. Перед тим ми звертаємося, шукаємо волонтерів, щоб допомогти нам привести до певного порядку наш цвинтар, щоб прикрасити його вашими роботящими руками. І ми потребуємо тих волонтерів, щоб коли тоді ми зійшлися, як зійдемося у ту неділю, щоб все було так гарно, відмінно для відправи панахиди, для гарної зустрічі, коли ми будемо молитися за наших відійшовших близьких і відійшовших цієї члени громади. Отже ж, як волонтери прийдуть допомогти нам, це якраз ми скликаємо всіх прийти в п'ятницю на 9 годину на цвинтар, звичайно, на цвинтар. І там ми так передбачаємо, що не більше 2 години потребуватимемо вашого труду, вашої праці, щоб прибрати наш цвинтар. І як біженці прийдуть, то наша громада таки нагородить вас за ваш труд і не підете додому, кажуть, із пустими кишенями. Отже ж, нагадую вам ще раз, що на слідуючу неділю це наші зелені свята. Навіть коли хто не має когось там похованого на цвинтарі, ми все ж таки молимося і згадуємо всіх тих, які відійшли від цієї громади. Не всі тепер, багатьох з наших членів цієї громади, звичайно, на вічному спочинку. Але ми таки згадуємо всіх, які поховані на цвинтарі, а як хтось прийде і матиме на списку своїх відійшовших членів родини, чи із сім'ї, чи з приятелів, і додадуть мені, я їх згадаю на панахиді. Так що, ну і ми, звичайно, як гарна погода, то як хтось поприносить з собою свої страви, чи, може, ще якась пасочка залишилася після Великодня, то можна їх там спожити, всі ваші страви.
А як вже дощ почне, бо часом нам вдавалося, щоб відправити над могилках на цвинтарі, а тоді дощ. І ми тоді спішимо до нашої церковної залі, засідаємо за столики і там разом, як Христова родина, тоді споживаємо свої страви. Так що, будьте ласка, візьміть це під увагу і до зустрічі на слідуючу неділю. Переважно я хотів би привітати, мусив би привітати четверо людей, які б відзначили свій день народження, але то сьогодні зменшилось. Є між нами Лілі Гайдук, диригент нашого хору. Вона у цю середу буде відзначати її славний день народження. А на слідуючий четвер, тобто, ну, вибачте, на слідуючий день, 20-го, це Вікторія Гадус, вони переважно в церкві сьогодні, сьогодні їх немає, мабуть, поїхали на пікнік десь. І думав, що Павло Аксюк буде в церкві, його немає, так що і він буде відзначати дуже поважний день народження. Ну, тоді вже його будемо привітати, коли він покажеться в церкві. Сьогодні є спеціальний такий день у Північній Америці, не тільки тут у Канаді, а навіть і в Америці, відзначають, шанують своїх батьків. Сьогодні якраз День батька, Father's Day. Що ми робили без наших батьків, без наших татів, без наших дідів і прадідів, якби вони були такими, бо вони ж міцні за наших часів, як я виростав, то дід був сильніший від мене. Чи навіть як мені вже була 50-ка, то він далі був сильніший від мене. Так що ми покладаємо великі надії на наших дідів і наших батьків, щоб вони своїх дітей, внуків підтримували морально, своїми жартами особливо, як це діди вже. Ну, а батьки і тато, то вже мусить бути трошечки серйозніший перед дітьми своїми, але все ж таки на День батька тоді вже можна, кажуть, може, кажуть, спустити своє волосся. Це англійська така поговорка, let down his hair, і тоді можна бути таким, не таким серйозним. І якраз ці батьки, їх діти і всі члени сім'ї якраз сьогодні вшановують наших батьків, прадідів, дідів. Нехай Господь їх поблагословить, щоб вони Проживали, кажуть, у доброму здоров'ї, у доброму гуморі, щоб вони, наші, особливо батьки українського роду, щоб вони своєю, кажуть, і молитвою, своєю могутністю прославляли Бога, а разом з тим і прославляли нашу славну Україну. Христос посеред нас. Вітаю всіх, і вас, зокрема, і слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Оце гарний відгук.